Доброе утро, уважаемые дорогие подписчики. Обстановочка следующая. Вот эта прекрасная старая японская машина. И у нас сегодня путешествие. Мы на заправке сейчас пока очень громко. Прям возле трассы Житомирская, она же Львовская. Едем в большое путешествие, о котором я вам расскажу немножко позже. Поехали, будет очень интересно. Проехали Житомир, едем дальше по трассе. И вот, в принципе, при желании легко можно заряжать свой электромобиль, если путешествовать на электромобиле. Но мы на бензине. У нас запас хода где-то километров, наверное, тысячу, потому что большой бак с газом. И очень много бензина помещается. Едем дальше. Сегодня план доехать до Львова, даже немножко дальше. Все будет зависеть от того, насколько будет тяжелая дорога, какая будет погода и самое главное, как будет вести себя наша прекрасная машина. Едем дальше. Як не дивно, але ми в гаражах, ми доїхали до Львова, і останні кілометрів, може, двісті-триста, ми чули дуже гучний гул е, спереду машини. Що дуже дивно, бо в Києві цього гулу не було. І коли міняли передні гальма, то також гулу ніякого не чули, незважаючи на те, що багато крутили ступицю. Тим не менш, пригоди нас е, дочекалися, чи ми їх самі знайшли, тут вже хто зна. У файному місті Львові, звичайно, розмовляємо державною мовою, бо тут же ж, ну, люди такі специфічні, які самі знаєте, що роблять, самі знаєте з ким. Ми приїхали в гараж до нашого чудового побратима, якого звати пан Остап, і він навіть знайшов для нас підшипник переднього колеса, який зараз і поміняє. Швидко-швидко, терміново. Виручить нас просто дуже сильно, і ми зможемо поїхати сьогодні далі. Тут ось які чудові машини стоять на ремонті. І славнозвісний, чудовий, турбований четвертий прилюд.
Ніхуя собі, блядь, на бусі, чувак.
Добре, що ми їдемо на спеціально підготовленій трасі. Це все, як воно називається?
Монтаж, це монтаж.
Це монтаж, да, і хромакей. Страшне. Ну, київські так не їздять, як львівські.
Полюбе. Тільки оцей на бусі якийсь. А це просто може. То льві... водій львівський, просто номера київські.
На таких гарних колесах. Цю машину вже багато разів бачили у випусках, коли у нас були зльоти прилюдів. І ось нарешті ми перш, вперше приїхали у гараж до пана Остапа, де він ремонтує машини е, в більшій кількості Хонди. Тому і нам допоможе. Зняли ступицю. Наша ступиця. З оцим стопорним кільцем дуже сильно мудохалися, бо воно дуже прикипіло. З дев'яносто восьмого, мабуть, не знімали. Отакий аргумент потрібен був, щоб ступічну гайку відкрутити. Отак це все виглядає. Зараз випресовують старий підшипник, запресовують новий і ставимо все на місце. І сподіваємося, що рухаємось далі.
Three hours later.
Познайомлю вас з меню готелю, ресторану, ресторану готелю Сабінь. Ось такі ціни. Можете поставити на паузу, передивитися. Салати є. І ще є салати. Ціни, ну, якісь дуже демократичні.
Зараз подивимося, що принесуть.
Подивимося, що принесуть на ці гроші. І зробимо дегустацію їжі. Шлуночки курячі є, відбивна по-домашньому. Дуже багато всього. На жаль, сказали на кухні сьогодні не все можуть зробити, що є в меню. Телятини, сказали, нема. Немає сиру, на жаль.
Риби.
І риби нема, так. Картопляна гірка, картопля по-бойківськи я взяв, мені дуже цікаво, що це. Сказали, що це в мундірах і з часничком. Порція коропа за сорок гривень. М-м-м. Причому короп запечений, написано кілограм за тридцять п'ять гривень. Такі варенички з картопелькою. Пару шматочків хлібчика дуже смачного. Борщик за тридцять гривень, насправді смачний. Салат грецький. Порції невеликі, але виглядає дуже смачно. І банош.
Насправді смачно, я вже скуштував. І трошки пізніше я покажу чек, скільки нам це коштувало, але ми ще чекаємо м'яса. М'яса та картоплі. Спробуємо спеціально зараз, на що схожі ці вареники. М-м, насправді дуже смачно. Вареники такі дуже ніжні, смачні. М-м, дуже непогано. І заодно бануш ще спробуємо. І бануш дуже смачний. Не так часто я їм бануш, щоб можна було з чим зрівняти, але цей мені прям подобається. Смачно. А зважаючи на ціну, вдвічі смачно. Котлетку принесли курячу і картопельку порцію. Якось вона цікаво називається, насправді смачна, вона з часником. Що ти скажеш? Як тобі? Порції невеликі, правда?
Порції невеликі, але в принципі можна спробувати багато чого, якщо порції невеликі. Мені нормально, мені салат як салат, банош смачний. Про борщ нічого говорити не буду. У мене своя позиція на рахунок борщу. Картопля смачна, котлету ще не куштувала. Вареники нормально.
Чудово! Такий антуражний інтер'єр. Дуже багато місць. Мабуть, на Новий рік тут навіть камін працює. Музика грає гарна. Непогане місце, хоч називається бар, але досить комфортно. Там кімната для того, щоб окремо посидіти. Такий місточок цікавий. І висять от такі грінпісовські штучки. Оця класна. А там просто роги. Хтось голову собі поцупив. Рахунок у нас вийшов ось такий. триста тридцять дві гривні всього-навсього. І ось такий ось номер напівлюкс. Тут двері, невелика шафа, двоспальне ліжко таке. І поруч односпальне плазма, холодильник. Є трохи скляночок, вікна з виходом на парковку, там де машина стоїть. Там нічого. О, балкон. Чудово. Виходимо. А нічогісінько не видно. На жаль. Вранці зніму. Оп.
Доброго ранку, любі друзі. Наступний день. Пару слів хотів би сказати про готель Сабінь, який знаходиться в Зар- Закарпатській області. Ми сьогодні тут зупинялися, ночували і, звичайно, як багато переваг, так і недоліків. Серед переваг, звичайно, перше – це ціна. Я не думав, що останній час десь можливо заночувати за вартістю номера від п'ятнадцяти до вісімнадцяти євро. Ми оселилися в номері за вісімнадцять євро. Це був напівлюкс. Там було одне велике ліжко і одне одномісне ліжко. Отак зовні виглядає готель. Досить пристойно, гарно. І зараз я на території, яка поруч з готелем знаходиться. Тут такі бесідки, колибки невеликі. Є навіть де шашлик приготувати. Така достатньо велика територія, але це ми продовжуємо з перевагами. Готель знаходиться прямо поруч з трасою, його дуже важко не помітити. Зовсім, зовсім, зовсім поруч. Ви їдете і одразу бачите і заїзд на парковку, яка безкоштовна, до речі, і одразу сам готель. Також велика перевага готелю – це ресторан, в якому за найнереальнішими цінами можна чудово пообідати чи повечеряти. Порція вареників коштує один євро, борщ коштує вісімдесят центів. Я вчора показував меню і так далі, і так далі. Дуже-дуже дешеві ціни, при цьому живіт за ніч так і не заболів. Наїлися, при цьому заплатили за трьох всього-навсього вісім євро. Я таких цін уже давно-давно не бачив. Це факт, це велика перевага цього готелю. Дуже гарні краєвиди. Якщо подивитися в усі боки, там гори, полонини, дуже гарно, скрізь зелено, ліси, дуже добре. При цьому я б дуже хотів піднятися, зазняти це все на дроні, але, зважаючи на ситуацію в країні, на жаль, не можу я підняти дрон, щоб побачити і показати вам ці всі чудові краєвиди. Недоліки. Швиденько по недолікам. Перший – це надзвичайно шумний холодильник, чи Дніпро, чи не знаю, можливо, у ваших бабусь десь на дачах зберігся такий холодильник. Він стоїть прямо в вашій кімнаті і він дуже-дуже шумний. Він такий голосний, що коли він вмикається вночі, здається, що якась повітряна тривога починається. Дуже голосно. Друге, це поруч знаходиться залізниця, де час від часу їздять потяги, і справді дуже гучно. Також невеликий недолік, що у ресторані, в який він єдиний, в який ви приходите, на жаль, не весь асортимент страв доступний.
Наприклад, вчора ми хотіли б, наприклад, якийсь шашлик замовити, на жаль, цього всього не було. І, на жаль, вранці працює, починає працювати ресторан, чи бар, чи взагалі кухня лише з початку одинадцятої. Звичайно, я слабо собі уявляю, як можна тут знаходитися настільки довго, якщо це перевалочний пункт від е, якогось пункта А в пункт Б, якщо ви їдете або на кордон, або в якесь інше місце, або відпочивати. Хотілося б зараз щось поснідати, але, на жаль, поснідати змоги немає, бо кухня відкривається надто пізно. При цьому навіть ніякого магазинчика немає, в якого, в якого можна було б зайти і купити хоча б водички ввечері, якщо, наприклад, ви забули щось купити по дорозі. Ніякого продуктового магазину тут немає. І на кухні також особливо нічого купити не можна, якоїсь навіть мінеральної води купити, а з-під крана, не дивлячись на те, що це територія, скажімо так, гірська, я б не наважився пити воду. Ну і, в принципі, номер за п'ятнадцять-за вісімнадцять євро, він якби, він, правда, чистий, і білизна чиста, і все там прибрано. Але, тим не менш, є деякі недоліки. Наприклад, у ванній, е, ну, не хотілося пити з-під крана воду в такій ванні. Тут ми бачимо ще чудовий дитячий майданчик є, невелике озерце. Риб я тут, правда, не бачу. Можливо, якийсь би карасик тут би і поплавав. Чудова така аутентична територія, дуже гарна. І за ці гроші, за ці гроші справді це дуже чудовий готель. Рекомендую. Ну і зараз ми швидко пакуємось і вирушаємо далі в дорогу. У нас іще дуже план капкан. Нам треба знайти десь відділення Приватбанку і всі гривні, які в нас лишилися, покласти на рахунок, бо гривні нам надалі абсолютно не будуть потрібні. Будемо сподіватися, що в якомусь сіл працює відділення Приватбанку. І потроху будемо вирушати далі. Сьогодні ще дуже довгий день. Сподіваюсь, що все пройде гарно. Протягом всієї цієї дороги, довжиною двісті кілометрів від Львова через Самбір, Старий Самбір, Турку, я думав про два моменти. Перший – наскільки мальовнича та гарна у нас держава з високими горами, перевалами, долинами, неймовірна краса. І другий момент. Всі ці двісті кілометрів ми їхали по неймовірному за якістю асфальту. Ні тобі тріщин, ні вибоїн, ні ям. Їдеш неначе в Європі. Дуже б хотілося, щоб київській владі стало неймовірно соромно за той стан доріг, який наразі у столиці найбільшої європейської держави. Дуже б хотілося, щоб вони нарешті вже накралися тих грошей і справді побудували хоч щось приблизно схоже на ділянку Львів Великий Березний. Є і тут, звичайно, декілька моментів. Наприклад, заправки зустрічаються дуже-дуже рідко. Ну і також є дві ділянки без асфальту взагалі. Але перший з них протяжністю всього-навсього метрів п'ятсот, друга ділянка трохи довше, протяжністю кілометрів п'ять, і на прилюді б, мабуть, проїхати було набагато важче, ніж це було на акорді. А чим закінчилась ця неймовірна подорож, ви дізнаєтесь зовсім скоро. Не переключайтесь.